Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. В Україні зростають ціни і напередодні новорічних свят ми чекаємо чергової хвилі. Наскільки ці процеси адекватні в Україні і чого нам чекати далі, ми будемо говорити з фахівчинею з економіки Оксаною Руденко. Наші вітання, пані Оксано. Ну, власне, питання вже прозвучало перше. От наскільки цей процес зростання цін, тут він адекватний зараз в Україні?
Вітаю. Через війну багато українців втратило свій дохід, втратили роботу. В зв'язку з цим ще й додається, да, відсутність електропостачання. І багато таких перебійних процесів, які відбуваються, вони впливають на звичайну життєдіяльність, на звичайну роботу, на звичайну буденність кожного українця, черкащана в цілому. Ціни зростають відповідно до того, як змінюється військова агресія до України, з якими чисельними там втратами ми кожного дня стикаємось. Зруйнована інфраструктура, зруйнована логістика, зруйновано багато важливих таких енергетичних комплексів, і їхню роботу якимось чином необхідно відновлювати або ж забезпечувати і продовжувати надалі.
Тобто цього не могло не статися?
Звісно, не могло не статися, і підняття цін – це відповідно реакція на ті процеси, які відбуваються.
Можна говорити, що ціни на енергоносії є основою цього зростання?
Частково ми можемо про це також говорити, тому що у вересні місяці у сховищах і було запасу нібито й вдосталь, так, і ми планували, що зиму ми переживемо, да, без якихось значних втрат. Але у світі відбувається здорожчання газу і здорожчання нафти. І такі великі світові гіганти, як Китай і Індія, закуповують масово наразі вугілля. Цим самим вони породжують паніку на світовому ринку. І, відповідно, якщо Україна обіцяла не піднімати ціни на енергоносії і поки що дотримується свого слова, так, то міжнародний ринок нам може диктувати зовсім інші умови.
Тобто ви причини бачите не лише всередині України, це і світові процеси, так?
Так, ми ж всі взаємозалежні, ми всі працюємо на одному такому економічному полі.
Ну, напевно, все-таки найбільш так важко і хворобливо ми сприймаємо підняття цін на продукти харчування. Маємо сюжет з цього приводу, давайте подивимося. І в першу чергу пропоную звернути увагу на реакцію людей, яка зараз. <clears throat> Будь ласка.
А ось дивіться, давайте я вам розгорнула отак, дивіться, який гарний тут помідор знизу.
Олександр прийшов на ринок по овочі, купує перець та прискіпливо вибирає помідори.
Вибираю спочатку візуально, а смак потім він приходить. Якщо я, наприклад, завжди купую овочі і фрукти за внутрішнім відчуттям. Я ніколи не питаю ціну, я купую те, що мені подобається.
Продавці розповідають, ціни на овочі й фрукти варіюються. Помідори можна купити як за 50, так і за 90 гривень. Ціна на перець між 60 і 100 гривнями. Вартість огірків 70-100. Цибуля близько 35-45 гривень. Картопля 11-15, зелень 10 гривень. Багато покупців відчули підвищення цін.
Та зросли чи ж не зросли, хіба ж не видно.
На овочі попит не зменшився, проте починають більше купувати і сезонні фрукти. Хурма коштує близько 70-85 гривень. Ціни на мандарини ж починаються від 65.
Сейчас, ну, в основном Турция и Испания, но Грузию, к сожалению, в этом году не привезли почему-то. Ну, может быть, ждем.
Продавці м'ясних відділів розповідають, ціни на м'ясо й сало поки суттєво не піднімають, проте на м'ясні продукти зменшився попит. Кажуть, через перебої зі світлом покупці бояться, що товар швидко зіпсується.
Поки ми держимо ціну, це нам, звісно, вже підняли проти того, що було. 160 м'якоть, 160 ребро, 100, 130 ребринка, да? Ну, сало 200-250. Не дуже таке. Ми держимо ціну.
Продавці зазначають, люди продовжують купувати продукти. Ціни часто змінюються, проте деякі покупці на таке не зважають.
Кажу вам чесно, в мене дуже коротка пам'ять, я просто не пам'ятаю. Я від того, чи вони будуть більші чи дешевші, їсти ми не перестанемо готувати. Саме тому приходиться купувати.
В ефірі програма «Актуальна розмова». Говоримо про ціни в Україні. Наш співрозмовник, фахівчиня з економіки Оксана Руденко. Пані Оксано, от, дивлячись на цей сюжет, в першу чергу привертає увага от, реакція людей. Такої якоїсь, знаєте, розпачу, якоїсь агресії ми не бачимо. І також другий момент, на який можна звернути увагу, це фрукти, овочі і з-за кордону. Наближаються новорічні свята. Можливо уникнути підняття цін на продукти подальшого?
Насправді підняття цін на новорічні свята – це сезонні коливання, вони все рівно би відбулися, це там незначні 5, 6, 7%, це би було. Звичайно, це би було на ті продукти, які найвживаніші, тобто салат олів'є теж, да, якийсь набір сирів, там, різноманітні види м'яса, які ми споживаємо. Цього року це нонсенс, так, 81%, який на яйця піднялася ціна. Тому сезонні здорожчання вони би були однозначно.
Але вони опускаються потім, це коливання, як ви їх назвали, так?
Да, це сезонні коливання, вони відповідно там з проміжком часу певним знижуються.
Знову таки, після Нового року ми не можемо спрогнозувати аж настільки так далеко ситуацію, тому що ми не знаємо дійсно, як буде працювати енергозберігаючий наш режим, як ми будемо з електроенергією вчитися співіснувати, і як ми будемо утримувати ці продукти харчування надалі. Тому що є продукти короткого терміну зберігання, є довгострокового, і тому от.
Ви згадали про яйця, таку, знаєте, от космічне таке підняття на них. Ну, маємо інформацію, що в Україні розбомблено кілька підприємств, які виробляли яйця. Я думаю, що, в принципі, це може бути причиною. Я думаю, таке.
І це може бути причиною, це по-перше. Другою причиною ще є те, що електрика. Для того, щоб виготовити яйце, отримати, купити його, спожити в магазині, відповідно, його необхідно виростити за певний проміжок часу з допомогою, звісно, електрики.
Звичайно, це. Держава може якимось чином впливати на таку ситуацію? І взагалі, які у держави є механізми впливу на...
Взагалі, от держава – це основний такий механізм, да, стимулювання економіки, розвитку економіки, але у мирний час. Наразі, в період війни, держава повинна дотримуватися такого ручного режиму управління. Тобто точково впливати на ті процеси, які нагальні, які потребують допомоги, які потребують додаткових якихось коштів, так, додаткових якихось правильних управлінських рішень. І цим самим, в першу чергу, це якісь партнерські зв'язки, підтримка, да, розвиток бізнесу, який обов'язково не повинен зупинятися в жодному випадку. І держава в цьому сенсі має стати партнером бізнесу, допомогою бізнесу, а не навпаки. І якомога більше скоротити проблеми з експортом, імпортом. Тому що величезна кількість продуктів знаходиться у нас за територією України, на таможнях, які не можуть потрапити через перебій електроенергії в Україну.
Що означає скоротити проблеми з експортом, імпортом?
Тобто, навпаки, допомогти таможні, да, допомогти розмитненим якимось постам, щоб вони злагодженіше, швидше працювали, налагодити знову цей обмін, який був, логістику відпрацювати знову, повернутися до попереднього стану.
Мита, податкове законодавство. Тут можна?
Також необхідно врегульовувати частково до тих проблем, які існують. Тобто, якщо є у нас продуктова якась продовольча криза, так, відповідно, необхідно на неї впливати. Якщо є енергетична, на неї впливати. Таким чином, от цей ручний режим економіки, він лише зможе спрацювати і ну, втримати якийсь проміжок часу економіку в тому стані, в якому є.
Тобто ви з великим позитивом ставитесь до процесу переїзду окремих підприємств на мирну територію і налагодження виробництва.
Це звісно, добре, тому що Або вони зовсім зникають, так, або вони продовжують працювати. І якщо вони працюють, ці підприємства, то вони забезпечують людей роботою, забезпечують продовольство, так, і економіка починає працювати завдяки податковим надходженням і іншим, іншим.
Які підвищення ви ще передбачаєте, от, навіть незважаючи на там новорічний цикл свят, на що саме ще, на вашу думку, може зрости ціни? Які перспективи для цього?
Це таке складне доволі питання. Наразі радять, знаєте, от лише запасатися продуктами харчування, щоб вони були на певний там проміжок часу. А що буде підніматися наступного разу, ніхто вам так чітко передбачити не може. Тому що невідомо, як буде затягуватися процес кризи, тому що одна криза тягне за собою іншу, іншу, іншу. Такий поступовий процес, на який складно впливати.
Навесні, коли відбувалася посівна кампанія, сільгоспвиробникам, так, знаєте, радили збільшити посіви той же ж стратегічної гречки для круп'яних культур. Це якимось чином, і, до речі, зібраний непоганий врожай, судячи з висновків аграріїв. Наскільки це ефективний спосіб все-таки утримувати, хай не стримати на місці, але утримувати принаймні цей зріст?
У 2021 році був зібраний рекордний врожай взагалі от зернових культур, пшениці. Але війна 24 лютого, коли розпочалась, вона не дозволила вивезти і експортувати ту кількість, яку планувалося. Далі що ми маємо? Ми маємо підняття курсу. Нам би зручніше було би експортувати і отримувати кошти в Україну в іноземній валюті. Цього не відбувається. І з початком роботи деяких портів, так, ми змогли відвантажити лише частково пшеницю, да, за кордон експортувати. Решта все ж таки залишається на зберіганні в Україні. Але вона потребує певних умов зберігання, вона залишається, і цьогорічний врожай він також наразі зберігається в Україні. Якщо дозволять експортувати якнайшвидшим чином, так, то ми зможемо забезпечити інші країни продовольством і продуктами харчування.
Ну, ми з вами вже не вперше спілкуємося, і от вже відомо нам, що от взагалі це поняття антимонопольний комітет для вас це як і в деякій мірі є таким подразником, як для фахівця. Яку ви роль ви відводите антимонопольному комітету і чи допрацьовує він зараз?
Взагалі, от функції антимонопольного комітету досить значна кількість. Це не лише регулювання цін. Там багато і законотворчих таких процесів, і багато розглядів судових справ, які вони здійснюють щодо порушення прав споживачів, конкурентів, щодо монополістів, як вони себе поводять на ринку. Тобто основна функція – це конкуренція в звичайній ринковій економіці щодо того, щоб вона відбувалася добросовісним чином і забезпечувала права кожного з учасників. Ми покладаємо на антимонопольний комітет забагато, так, ми рахуємо, що вони потрібно, що вони зобов'язані регулювати ціни. Вони зобов'язані регулювати правильність поводження кожного з учасників економічного ринку. Щодо цін, вони не можуть так безпосередньо впливати, прямо от, прийшовши там в магазин і сьогодні сказати зменшить ціну вдвічі. Це не входить в їхні повноцінні такі обов'язки. Тобто вони можуть надавати рекомендації, вони можуть стимулювати економіку, вони можуть допомагати улагоджувати певні стосунки між...
Ну, закладати підґрунтя таке собі, так?
Так, закладати підґрунтя, так. Вони можуть впливати на монополістів, так, тобто якимось чином їх стримувати щодо підняття цін. Але на здорову живу конкуренцію, яка існує, вони впливати не можуть.
Пані Оксана, ну, звичайно, що, знаєте, на там якісь невизначені терміни запастися там продуктами харчування неможливо, все приходить там, всьому приходить своє завершення і терміни придатності, але все ж таки от зараз на даному етапі ви порадите пересічній людині оце таки зробити все-таки деякі запаси? От наскільки це буде, от, на вашу думку, от, адекватно?
Це буде саме, знаєте, раціональне рішення, яке кожному громадянину слід прийняти.
Так?
Влітку також вже починали свідомі громадянини це робити, якусь тушонку, да, якісь консерви робили, якісь зберігали там картоплю ту саму вирощували. Тобто такими першочерговими продуктами, щоб забезпечити, обов'язково необхідно запастися. Тим більше, що знову-таки енергоносії і зима, від того, якою буде зима, чи вона буде теплішою, чи вона буде холоднішою, буде залежати наше світло, да, і стан наших енергоносіїв.
Тобто в деякій мірі від температури буде залежати і цінники, в деякій мірі.
Звісно.
Є такий зв'язок там.
Да. Від того, яка буде зима, буде визначено досить багато.
Після новорічних свят, десь так уже ближче до весни, ви передбачаєте в деякій мірі все-таки зниження якихось цін? Чи це важко тут зараз говорити?
Досить складно про це говорити. Ну, можливо, там якийсь певний відсоток 1-2 і буде на ті продукти, які не будуть широко вживаними. А ті продукти, якими ми щодня вживаємо, то на них
Ну і, напевно, все-таки ситуація буде залежати від ситуації на полі бою, так?
так, від того, які знову-таки території будуть вражені, і яка частина, наскільки тяжкої шкоди завдасть агресор, да, для нас потім.
Чи ви передбачаєте ви навесні такі от кардинальні зміни в видах рослин посівів? Чи все-таки, от, як було, так, тобто чогось, можливо, буде більше, чогось менше? Будуть такі коливання, на вашу думку?
Ну, про поняття інновація в період війни говорити складно, <laughs> так, щось нового такого якогось і ми, звісно, не придумаємо.
Так.
Нам необхідно хоча б в тій мірі зберегти ту сільськогосподарську галузь в тому стані, в якому вона є.
Дивлячись зараз от на економіку Черкащини, от в зв'язку з приїздом багатьох підприємств сюди, ви от помітили зміни от в економічних процесах?
Особисто я помітила кількість людей, те, що вона однозначно збільшилася, причому навіть в робочий час. І це відчутно по мові, да, коли йдеш і коли люди спілкуються між собою. Тобто кількість населення черкащан в місті Черкаси однозначно збільшилася. Відповідно, від кількості зростає попит на продукти, зростає попит на функціонування, навіть якщо так правильно пояснити, на роботу тих магазинів, які можуть забезпечити себе електроенергією.
Зростає попит, так?
Тобто тоді, коли вони безперебійно працюють, коли за допомогою генераторів вони можуть забезпечити повноцінний робочий день. Відповідно, ті магазини будуть більше отримувати прибутку і більше можуть собі дозволити обслуговувати більшу кількість людей.
Тобто, підсумовуючи нашу розмову, запасаємося в деякій мірі. Чи можливо, запасаємося, так?
Запасаємося, готуємося, запасаємося, утеплюємося якомога більше, тому що багатоквартирні будинки старого типу, вони ще не так страждають, а ті, хто в нових будинках, то в них із відключенням світла немає ні води, ні тепла. Їм от то також набагато складніше. І будинкам також нелегко. Ну, тобто нікому не легко наразі. І підтримувати лише одне одного, з позитивом налаштовуватись на новорічні свята, тому що це така емоція радості, яку психологи радять берегти, хоча і складний досить наразі час.
Дякую, що прийшли до нас. Я нагадую, що це була програма «Актуальна розмова». Спілкувалися з фахівчинею з економіки Оксаною Руденко. Говорили про коливання цін. І, судячи з її слів, потрібно запасатися. Тож запасаємося і пильнуємо себе.